Пауза чи крапка в ваших стосунках. Загадайте вашого партнера. Звичайно, це загальний розклад. За особистими до мене в Телеграм можна переходити. І подумайте, згадайте, уявіть, візуалізуйте. Можете в коментарях написати ваші знаки зодіаку, імена, кому хто як хоче і бажає. І подумайте, звичайно, для тих, в кого неясність, для тих, в кого немає чіткості, немає відповіді, можливо, навіть для тих, хто ми друг другу не знаєте і не маєте. І дивимось, незвичайний трошечки формат. Карта номер 1 і 2. Відразу до якої карти перше потягнулись, там і ваша відповідь. І в описі буде написано, в який вірогідний сценарій і розвиток ваших подій в майбутньому. І дивимось 1 і 2. 1 і 2. Хто загадав карту номер 1, у вас маг. Ну, по магу, я б сказала, тут маніпуляційні дуже стосунки, і це така карта дуже відповідальна, номер 1 в колоді по старшим арканам. По магу це дуже схоже на паузу, і це така пауза творча, я б сказала. Номер 1 – це початок, і у вас в майбутньому, як з нового листа, буде почати спілкування. Зараз більше схоже на паузу. Хто вибрав карту номер 2, у вас перевернутий лицар Пентаклів. Це не остаточна крапка, але й не активна пауза, як у мага. Тут у вас прям стосунки вже вимагали якоїсь паузи, коли треба час обдумати, подивитись зі сторони на стосунки, і все ж таки прям вимагалось відпочити один від одного. Зараз рух не дає ніякого результату, а все в зависшому якомусь стані. Тому у вас теж тут більше на паузу схоже, але по магу активніше буде проявлення в майбутньому і швидше, можливо, навіть ви самі будете активними у цьому проявленні і перші зробите крок на примирення по магу. По лицарю Пентаклів там трошечки складніше.